Сірі стіни, товсті металеві двері та яскраве світло. Аскетична атмосферність цих коридорів доводить: установа і справді режимна. Новини Live знаходяться у доволі атмосферному, специфічному місці. Ми отримали унікальну можливість поспілкуватися з російськими військовополоненими. З міркувань безпеки ми не називаємо локацію, в якій проводимо зйомку. Уникаємо і точної дати. Це кінець серпня, розпал операції українських військ на Курщині. Її успішність і масштаб можна оцінити завдяки таким цифрам.
Через нас пройшло більше 350 військовополонених. В основному це строковики. 70-80% тих, хто у нас був, це солдати строкової служби Російської Федерації. Молоді хлопці віком від 19 до 21-22 років.
Зовут Сергей, я из мотострелкового подразделения. Был в полку 488. Потом оттуда же отправили на границу.
Нас посадили на карантин на 2 месяца, потом уже 20 июня мы попали на границу.
Далі був типовий для майже всіх строковиків з цієї камери перебіг подій. 6 серпня, швидкий злагоджений початок української операції, здача в полон.
С товарищем остались вместе с сержантом, с раненым. И потом через 2 дня нас вместе вот всех троих, меня, товарища и сержанта взяли в плен. Я спросил, чей ты друг? Ну, мы примолчали, я приподнимаю голову и вижу уже на каске как бы отличительный знак военных сил Украины.
Второй этаж залетел снаряд и поджег мельницу изнутри. Мы спустились на первый. И со спецназа Ахмата начал один мужик кричать, то, что типа не надо типа стрелять, здесь срочники.
Втім, в українському полоні не лише строковики.
Камери якби групують, щоб не попався там десь якийсь матьорий якби воїн із строковиком. Тобто строковики у нас в окремих камерах, ці молоденькі хлопці, <clears throat> а інші мобілізовані і контрактники, для них інші камери ми підготовуємо. Є різні воїни, і штурмовики, які по 10 років вже на війні, якби, і такі тут якби також є. Ну, що в них в голові? Всі на даний час звертаються там до свого уряду, до своїх командирів, як так сталося, що їх кинули, що їх не підтримали. Ну, всі якби вони знали, типу, догадувалися, що таке буде на Курську область, а підготуватись вони не підготувалися. І коли наші війська зайшли туди, то їх побросали командири, лишили самих строковиків і контрактників також. Бажають вернутися додому і Глянути в очі командирам, що вони себе так повели, в тій ситуації так поступили.
У цій камері ті, хто пішов до російського війська добровільно, через гроші і трохи через патріотизм.
Родом Луганская область. Мотивация была, в первую очередь, это, как говорится, финансовая, ну, а второе уже, как говорится, патриотическое.
А у меня судебные приставы арестовали имущество. Вот. И ну, не было других возможностей, там, чтобы, как говорится, быстро все перекрыть. А там, когда подписываешь контракт, и все судебные издержки, и, как говорится, все, ну, короче, весь судебный процесс приостанавливается, там аресты и все остальное, короче, оно, ну, как останавливается. И, ну, как говорится, была вынужденная мера.
Долги большие были?
Миллион с лишним.
Много ли вы получили за подписание контракта?
Где-то 300 тысяч.
Схожа риса майже всіх контрактників у тому, як проходила або ж мала проходити їхня служба. Звісно, за кермом екскаватора або ж в процесі викопування окопів. І, звісно, карти сплутала українська операція. Сховатися або втекти не вдалося.
Прятались в доме, сидели. Вот. Ну, мы знали, что эта деревня уже была, ну, этот, как, ну, вашими, как говорится, уже была захвачена, уже ваши там были эти бойцы. Ну, вот, и мы чисто сидели, отсиживались в этом доме. И они тоже чисто случайно вот решили вот этот дом зайти. Они даже не знали, что мы там сидим или еще что-то. Они тоже, как говорится, удивились, что мы там находимся.
Сюрприз был для вас.
Да, и для нас, и для них.
Приятно.
Ну, блин, приятного мало.
Немножко потерял сознание, сразу вроде как, не, ну, доли там секунды, может, этот. Пока я поднялся и встал, уже передо мной стояли автоматчики и два человека с пулеметом. Оказывается, сопротивление было глупо и нецелесообразно. Иначе это было бы смерть.
Ще один полонений, цього разу мобілізований і, здається, не дуже фартовий. Починаючи з навчання, закінчуючи потраплянням в полон, його історія нагадує не дуже якісну комедію.
Вы едете охранять, на другой полигон, сдавать экзамены. Все. Мне выдали автомат и один рожок. Все, что мне выдали.
Как экзамен?
Хороший экзамен. Тут началась потом стрельба. Я хотел стрельнуть, но у меня автомат заклинило. Я бросил его, побежал, думаю, к командиру спросить, что делать, автомат заклинил. Тут два сброса. Меня ранило в руку один осколок и в плечо. И нас по дороге из лесополосы машины расстреляли. Там я и получил еще одно ранение в ягодицу.
Нині всі полонені в схожих умовах, отримують триразове харчування, ходять до лазні і навіть дивляться телевізор.
Зібрали в них всіх інформацію. І для короткого СМС кожен написав номер телефона, на який він хотів би, щоб пішло це коротке СМС про те, що він в полоні, живий, здоровий, Якби чекає обміну. СМС-ку вони відправляють одну на всіх абонентів. Сьогодні вони приїхали, сказали, що 7 абонентам смс-ки не дійшли, так як на тій стороні щось або з телефоном, або абонент, не абонент. Тому вони роздали листи, вказали прізвище тих, кому не дійшло. Ми сьогодні роздамо листи тим військовополоненим. Вони напишуть за ніч, а вранці Червоний Хрест приїде, собере в них ці листи. Крім Червоного Хреста, якби представники ООН також нас відвідують, дивляться <clears throat> умови тримання їхні. Також постійно нас відвідує омбудсмен нашої області, правозахисник.
Хто винен і що робити? Відповіді на класичні для росіян питання у полонених різні. Дехто навіть наближається до небезпечної для себе істини.
Надо вон этого придурка застрелить лучше и все.
Кого?
Путина.